Е, Важкий календар у вашої команди в новому році. Наступний матч з черговим лідером, але очки треба набирати.
Так, ми думали про це, ми про це обговорювали, що календар у нас такий е, досить складний, але нічого, в цьому якби і смак цьогорічного чемпіонату, що ми можемо попробувати свої сили і з сильними суперниками, і з дуже сильними суперниками, і з рівними суперниками, а по результату тоді сезону буде зрозуміло, де ми знаходимося, чи десь літаємо в мріях, чи на своєму місці. Тому, е, в принципі, все закономірно. По грі сьогоднішній е, хочу сказати, що е, не вдалося те зробити, що ми сьогодні домовлялися, планували в роздягальні. От, е, але, але я хочу сказати, що хлопці боролися, е, молодці, обличчям в бруд якийсь ми не впали, е, дали достойний бій одному з фаворитів змагань. От, е, тому, якщо десь прибавляти, десь прибавляти, то з рівними суперниками ми маємо брати очки. Тому дякую хлопцям за гру, з вірою в кращі результати і в майбутнє рухаємося далі. Дякую.